Ми з моєю сім'єю відчули, що гучні свята на випуск – це недоречно. Ми своєю сім'єю відчули, що таке війна, коли вона приходить в наш дім. І, на мою думку, нам потрібно було зібрати всі зусилля і допомогти країні. Тому ми вирішили задонатити на дрон. У мене зараз брат двоюродний знаходиться на війні, тому для нас ця підтримка для ЗСУ була якомога найважливіша.
29 учнів 11-А класу Житомирського екологічного ліцею номер 24 відмовилися від святкування випускного вечора. Ірина Кузнєцова, класна керівниця 11-А класу, говорить, що гроші, які учні мали витратити на випускний, вони задонатили на розвідувальний дрон.
Коли стало питання про святкування випускного вечора, то учні вирішили, що зараз не наразі святкування, і замість святкування допомогти нашим військовим. І батьки, і я зі свого боку, звісно, підтримали учнів.
Зараз недоречно святкувати випускний вечір, тому що дуже багато підлітків та дітей загинуло від рук російської агресії, і ніхто з них вже ніколи не почує ні останнього дзвоника, ні зможе відсвяткувати той же випускний, про який вони, як ми, мріяли 11 років. Тому, коли хтось страждає, недоречно влаштовувати якісь гулянки і ходити по ресторанам та танцювати.
Тетяна Олексієнко, яка очолює учнівське самоврядування, каже, збір грошей розпочався 1 червня.
Ми співпрацюємо з благодійним фондом «Справжні українці». Ми допомагаємо їм у зборі. Загальна сума збору 450 тисяч гривень. Мінімальна сума від ліцеїстів 30 тисяч гривень. 11 А клас зробив хороший жест і відмовився від випуску. У нас є і електронний рахунок, на якому ми вже зібрали половину суми, і ось ця скринька. Тому ми плануємо найближчим часом її відкрити. До нашого збору долучалися не тільки учні та їх батьки, а й наші минулі випускники, їхні родини та друзі.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.